Близько двадцяти жителів мікрорайону Климівка, що в Полтаві, зібралися біля відділення «Укрпошти». Із першого червня воно не обслуговуватиме місцевих.
Ви просто подивіться, хто тут зібрався. Ті люди, які не можуть кудись піти. Ми привикли тут, нам тут зручно. Якщо не, не піде не моя сусідка, я за нею схожу, чи посилку відправити, чи почту отримати. Ми вже тут годами.
У нас почта
У нас пошта для людей, яким за вісімдесят. Це як рідний дім, і пенсія, і комунальні головне.
самое главное.
Із першого червня замість стаціонарного тут працюватиме пересувне відділення, розповів директор з розвитку мережі Полтавського регіону «Укрпошти» Павло Шестопал. Це пов'язано зі зменшенням попиту на послуги.
В Климівці, на жаль, попит на послуги не такий великий. Там, ну, якщо порівняти, наприклад, середньостатистично по Полтаві, то посилок там, наприклад, на двадцять, в двадцять разів менше, ніж по, по середньо по Полтаві. Там.
Працюватиме пересувне відділення у Климівці двічі або тричі на тиждень. Для його роботи буде складений та оприлюднений графік. Отримати у мобільному відділенні можна всі ті ж послуги, що і в стаціонарному.
В пересувному відділенні працює дві людини. Це начальник і це водій листоноша. Вони приїжджають в той чи інший населений пункт, який у них по графіку. Є, по-перше, точка надання послуг. Це переважно це колишні відділення, де, які там були. Тобто у нас там приміщення є, ми там можемо давати. Тобто там, наприклад, залишається начальник, який може приймати платежі, видавати пенсії, торгувати, видавати посилки. В цей час листоноша, він же водій, об'їжджає по території, розносить листи, розносить газети, також вручає пенсії і вручає соціальні виплати.
Та чи в кожного є мобільний телефон, в якому напишуть, що в тебе буде приїжджати там смартфон чи айфон, чи що-небудь. Подивіться, хто сидить. Люди, яким до сімдесяти, за сімдесят і більше.
Відділення зв'язку у Климівці обслуговує близько трьох тисяч людей, сто п'ятнадцять із них пенсіонери, ще п'ятдесят ті, хто отримує субсидію та соцвиплати.
А ще ж у нас тут проживає велика кількість молоді, яка ну, не виїхала за кордон, а тут працює. І вони задають питання, от раніше як вони з роботи забігали, отримували. А зараз вони кажуть, а де нам його шукати? Пересувне приїхало, поїхало. А ми цілий день на роботі теж працюємо. І ми остаємося без всяких послуг.
Працює у стаціонарному відділенні двоє людей – керівниця та листоноша. Їм запропонували роботу в інших підрозділах. Чи перейдуть туди, працівниці поки не вирішили.
Я обслуживаю всю Климовку.
Я обслуговую всю Климівку, Герівку, Лісок і всі підприємства на Південному вокзалі. Я не знаю, як залізна дорога буде без пошти. Я не згодна з цим. Я не заради грошей тут працюю. Я працюю з радістю. Я так люблю людей, що я їх обслуговую.
Что я их обслуживаю.
Зі слів Павла Шестопала, загалом на Полтавщині працює сто тридцять пересувних відділень «Укрпошти». Елла Трубієнко та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.